Перевірте, чи правильно вам нарахували зарплату у двадцять шостому році після підвищення окладів за єдиною тарифною сіткою. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Оплата праці працівників бюджетної сфери – одна з найчутливіших тем початку двадцять шостого року. Підвищення мінімального посадового окладу за єдиною тарифною сіткою вплинуло на всі категорії бюджетників – освітян, медиків, працівників культури, соціальної сфери та органів влади. Розберімося, як саме формуються посадові оклади у двадцять шостому році та що це означає на практиці. Нагадаємо, що таке єдина тарифна сітка Є Т С. Це система тарифних коефіцієнтів, за якими визначаються посадові оклади більшості працівників бюджетної сфери, зокрема в галузях освіти, науки, культури та медицини, які фінансуються з державного бюджету. На відміну від мінімальної заробітної плати чи прожиткового мінімуму, розмір базового посадового окладу першого тарифного розряду встановлюється урядом шляхом внесення змін до приміток додатка один постанови Кабінету міністрів номер дванадцять дев'яносто вісім і одночасно закріплюється у законі про держбюджет на наступний рік. Наразі на його величину не впливають ні мінімальна зарплата, ні прожитковий мінімум. І хоча за первісною ідеєю Є Т С оклад першого тарифного розряду мав відповідати мінімальній зарплаті, на практиці він значно нижчий за Ем Зе Пе. Раніше його співвідношення з прожитковим мінімумом для працездатних осіб зберігалося, проте тепер він існує як самостійний показник, який не пов'язаний із цими величинами. Отже, на жаль, у співвідношеннях окладів Є Т С у двадцять шостому році змін не передбачено. Посадовий оклад першого тарифного розряду з першого січня двадцять шостого року становить три тисячі чотириста сімдесят гривень, що більше, ніж минулого року – три тисячі сто дев'яносто п'ять гривень. Уряд вніс відповідні зміни до додатка один постанови номер дванадцять дев'яносто вісім через постанову від другого січня двадцять шостого року номер чотири, яка набрала чинності першого січня двадцять шостого року. Саме ця величина використовується для розрахунку посадових окладів за всіма іншими тарифними розрядами шляхом множення на відповідний тарифний коефіцієнт. У двадцять шостому році зарплати зростають по всіх тарифних розрядах, але оклади працівників від першого до дванадцятого розряду досі нижчі за мінімальну зарплату, тому керівники мають доплачувати до рівня Ем Зе Пе. Тобто у двадцять шостому році зберігається системна особливість Є Т С.
Значна частина розрахованих окладів, передусім за нижчими тарифними розрядами, не досягає рівня мінімальної заробітної плати. У таких випадках керівники бюджетних установ зобов'язані забезпечувати доплату до мінімальної заробітної плати за рахунок фонду оплати праці через надбавки, доплати та інші виплати, передбачені законодавством. Оплату праці держслужбовців і далі здійснюють за класифікацією посад та діючими правилами. Для медичних працівників у двадцять шостому році передбачено істотне підвищення базової заробітної плати. Зокрема, медики служби екстреної допомоги планово отримуватимуть до тридцяти п'яти тисяч гривень як базову ставку. У прифронтових регіонах залишаються підвищені капітаційні ставки, що враховують складні умови роботи та ризики для здоров'я. Нагадаємо, що після перетворення медичного закладу на комунальне некомерційне підприємство оплата праці працівників переходить у сферу договірного регулювання. Це означає, що К Н П самостійно визначає, яку зарплату отримують його співробітники, та встановлює форми і системи оплати праці, а також норми роботи в колективному договорі. Для працівників установ, що фінансуються з бюджету, схема посадових окладів формується на основі мінімального посадового окладу тарифної ставки, встановленого урядом. Системи оплати праці можуть бути різними, але зазвичай вони формуються на основі складності виконуваних робіт і кваліфікації працівників. К Н П може продовжувати використовувати звичну тарифну систему, яка включає тарифні сітки та ставки, схеми посадових окладів, професійні стандарти та кваліфікаційні характеристики. Тарифні розряди медичних працівників затверджені наказом Мінпраці та МОЗ номер триста вісім п'ятсот дев'ятнадцять і залишаються актуальними до сьогодні. Щоб забезпечити виконання нових норм, керівники медичних та інших бюджетних установ повинні привести свої локальні нормативні акти у відповідність до оновлених вимог. Міністерства, відповідальні за галузеве регулювання, мають переглянути та скоригувати власні нормативні документи. Крім того, рекомендується, щоб органи місцевого самоврядування вжили відповідних заходів для належного застосування нових стандартів оплати праці. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А нещодавно ми зробили грандіозне оновлення нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Посадові оклади працівників бюджетної сфери, зокрема в галузі освіти, встановлюються відповідно до постанови К М У номер дванадцять дев'яносто вісім на основі тарифних розрядів Є Т С, наказу МОН номер п'ятсот п'ятдесят сім, яким конкретні посади віднесено до відповідних тарифних розрядів, Тарифних коефіцієнтів, закріплених за кожним розрядом, мінімального посадового окладу працівника першого тарифного розряду Є Т С. Відповідно до статті дев'яносто шість Кодексу законів про працю, мінімальний посадовий оклад не може бути меншим за прожитковий мінімум для працездатних осіб, встановлений на перше січня календарного року. Постановою номер чотири від двадцять шостого року мінімальний посадовий оклад працівника першого тарифного розряду Є Т С встановлено у розмірі три тисячі чотириста сімдесят гривень, що означає підвищення на вісім цілих шість десятих відсотка. Максимальний оклад, двадцять п'ятий тарифний розряд, тарифний коефіцієнт чотири цілих п'ятдесят одна сотих, складає п'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Саме ці показники використовуються як базові при формуванні зарплат усіх працівників бюджетної сфери. Посади педагогічних працівників від керівника гуртка без освіти до директора коледжу віднесено до тарифних розрядів від дев'ятого до вісімнадцятого з тарифними коефіцієнтами від однієї цілої сімдесят трьох сотих до трьох цілих двадцять одної сотої. Окремо варто звернути увагу на постанову номер сімнадцять сорок дев'ять від двадцять п'ятого року, якою усім педагогічним і науково-педагогічним працівникам підвищено посадові оклади на сорок відсотків. Водночас було скасовано постанову К М У номер двадцять два від вісімнадцятого року підвищення на десять відсотків для педпрацівників, постанову К М У номер тридцять шість від дев'ятнадцятого року підвищення на одинадцять відсотків для науково-педагогічних працівників. Підвищення посадових окладів є безстроковими та набирають чинності з першого січня двадцять шостого року. Вони поширюються на посади, зазначені у переліку педагогічних та науково-педагогічних працівників, затвердженому постановою номер дев'ятсот шістдесят три. При розрахунку слід враховувати, що оклади, підвищені на сорок відсотків, не округлюються і саме від цих сум визначаються всі інші надбавки та доплати. Для зручності контролю нарахувань Профспілка працівників освіти і науки України підготувала таблицю з оновленими окладами, у якій враховано базовий оклад першого тарифного розряду Є Т С три тисячі чотириста сімдесят гривень та підвищення на сорок відсотків за постановою номер сімнадцять сорок дев'ять. Таблиця також містить порівняння з окладами двадцять четвертого та двадцять п'ятого років, коли базова ставка становила три тисячі сто дев'яносто п'ять гривень і може бути використана для самоперевірки правильності розрахунків зарплати. Щоб визначити власний розмір заробітної плати у дві тисячі двадцять шостому році, достатньо: перше – знайти у таблиці Є Т С свій тарифний розряд і тарифний коефіцієнт. Друге – розрахувати базову ставку заробітної плати. Третє – застосувати підвищення за кваліфікаційну категорію та педагогічне звання.
Четверте. Додати надбавки і доплати залежно від педагогічного навантаження, стажу, умов праці та виконуваних обов'язків. Посадові оклади педагогічних працівників відображаються у тарифних розрядах від дев'ятого до вісімнадцятого. Науково-педагогічних працівників у тарифних розрядах від п'ятнадцятого до двадцять четвертого. Від встановлених посадових окладів визначаються всі інші виплати, зокрема надбавка за вислугу років, надбавка за престижність праці, доплати за класне керівництво, перевірку письмових робіт, завідування навчальними кабінетами, інші види педагогічної роботи, за педагогічні звання старший учитель, учитель-методист, старший вихователь, вихователь-методист тощо. Посадовий оклад підвищується на відповідний відсоток. Утворюється новий підвищений оклад і вже від нього розраховуються всі інші надбавки та доплати. У своєму листі від шостого січня двадцять шостого року про оплату праці педагогічних і науково-педагогічних працівників у двадцять шостому році Міністерство освіти наголошує, що підвищення посадових окладів на сорок відсотків стосується не лише закладів середньої та вищої освіти, а й закладів дошкільної, позашкільної та професійної освіти. Розміри доплат за несприятливі умови праці педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти у двадцять шостому році не змінилися і становлять не менше дві тисячі шістсот гривень або п'ять тисяч двісті гривень, залежно від розташування громади з урахуванням пропорційності педагогічному навантаженню або обсягу педагогічної роботи. У двадцять шостому році оновлення Є Т С та підвищення посадових окладів вимагають термінового перегляду штатних розписів, щоб відобразити нові показники та забезпечити правильне нарахування зарплати. Водночас уряд акцентує на необхідності збереження міжпосадової диференціації. Якщо розрахована зарплата працівника виявляється нижчою за мінімальну, установи зобов'язані здійснити доплату до рівня М З П. Усі підвищення повинні проводитися в межах передбаченого бюджету на оплату праці, що гарантує збалансованість фінансування та справедливість нарахувань для всіх категорій бюджетників. Якщо у вас залишилися запитання, напишіть про це в коментарях або поставте їх А І-консультанту від 7eminar, який вирішить будь-яку бухгалтерську дилему. Наш консультант та ще більше корисних матеріалів вже на платформі. До зустрічі у наступних відео!